Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Сьогодні я в магазині А Т Б. Дуже приємно була здивована. Товари, які вчора були без акції, сьогодні з акційною ціною. Є, звичайно, і неакційні товари, покажу вам трошки такого актуального, на мою думку, тож приємного перегляду. Олія від своєї лінії сорок одна гривня та тридцять копійок. вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят сім п'ятдесят. Розумний вибір. Щедрий дар неакційна ціна сімдесят п'ять сорок три, майола шістдесят п'ять шістдесят чотири копійки. Вона не рафінована, одразу видно по кольорі, він такий дуже гарний, золотистий. Від своєї лінії олія не рафінована шістдесят вісім гривень і вісімдесят три копійки. Об'єм тут трошки більший, дев'ятсот мілілітрів. Від розумного вибору олія не рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень та тридцять дев'ять копійок. Олія олейна зараз ще акційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят шість гривень і сімдесят копійок. Є більших об'ємів олія два літри від Майола, рафінована сто сорок чотири вісімдесят. Щоправда, я не до кінця впевнена, що це акція, хоча цінничок яскравий. Олейна олія. Мені сподобалась їхня ручка. Ціна сто тридцять вісім вісімдесят сім. Олейна три літри традиційна двісті сорок три гривні і сорок дві копійки. Приправа суміш перців мелена від своєї лінії тридцять грамів за дев'ятнадцять дев'яносто. Часниковий перець дев'ять дев'яносто двадцять грамів. Від розумного вибору суміш перців мелених дев'ять гривень та тридцять копійок. Насіння кунжуту сто двадцять п'ять грамів за тридцять дві гривні і сорок копійок. Насіння льону олійне харчове сімнадцять гривень та двадцять копійок за сто грамів. Приправа Ріва дванадцять овочів та трав вісімдесят грамів за дев'ятнадцять сорок. дванадцять овочів та трав приправа від своєї лінії двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок аж сто п'ятдесят грамів. Порошок гірчичний чотирнадцять шістдесят.
Куркума. Ціна одинадцять дев'яносто за тридцять грамів. Імбир також є, оліандр, хто хоче пряники пекти, то в А Т Б є таке. По п'ятнадцять шістдесят суміш томатно-часникова із базиліком. Паприка сушена, копчено мелена чотирнадцять дев'яносто. Замінник цукру, він йде у таких таблеточках. Ціна шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок за упаковку тисяча двісті штучок. сто п'ятнадцять п'ятдесят коштує згущене молоко з цукром. дев'ятсот грамів. Такий варіант від своєї лінії п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок. А ось такий варіант буде по акції, якщо оплатите карткою А Т Б. чотириста сорок грамів від своєї лінії буде коштувати сорок дев'ять дев'яносто. Для всіх інших ціна шістдесят дві гривні та сімдесят копійок. Акційна ціна на цукор від розумного вибору один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. Сіль харчова кухонна дванадцять дев'яносто за один кілограм. Морська сіль двадцять три гривні та дев'яносто копійок за упаковку. Від своєї лінії тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Крохмаль двадцять чотири сімдесят сода харчова. Торгова марка «Розумний вибір». Також є сухі дріжджі шість двадцять, дванадцять грамів. Акційна ціна на борошно кукурудзяне двадцять чотири гривні та сорок копійок за один кілограм. Житнє сорок одна гривня шістдесят копійок, щоправда тут один кілограм та вісімсот грамів. Цільнозернове борошно п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок, теж один кілограм та вісімсот грамів. Розумний вибір, хуторок по одному кілограму двадцять одна гривня дев'яносто копійок і двадцять чотири дев'яносто. Стружка кокосова, розумний вибір, дванадцять двадцять за сорок грамів. Насіння маку тридцять три шістдесят, а це є макова начинка шістдесят три гривні та дев'яносто копійок, вона йде такою ковбаскою. Вага двісті сімдесят п'ять грамів. Пудра цукрова чотирнадцять шістдесят за двісті грамів. Теж від розумного вибору. Є і більших розмірів борошно два кілограми, п'ять кілограмів, але немає акції. По акції лише амбар вагою п'ять кілограмів, вісімдесят вісім гривень та дев'яносто копійок за упаковку.
Трошки потішили акції на крупи. Рис жасмін сімдесят дев'ять дев'яносто. За один кілограм торгова марка Делюкс. Басматі сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще вчора вони були не акційні. Є й дешевші варіанти: камоліно шістдесят дві гривні дев'яносто копійок за кілограм і шліфований рис п'ятдесят дев'ять вісімдесят. тридцять одну гривню та дев'яносто копійок бугур, крупа від своєї лінії п'ятсот грамів у чотирьох пакетиках іде. Такий бугур. Тут один кілограм тридцять вісім дев'яносто, теж від своєї лінії. Такий суп гороховий, є традиційний сімнадцять двадцять, а є з різними смаками, наприклад, бекон чи курка сто шістдесят грамів. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Пряники запорізькі. Вага триста грамів в упаковці, вони йдуть у вигляді таких сердечок. Ціна двадцять сім шістдесят. Пряники від своєї лінії смак вишні тридцять чотири гривні і по двадцять сім дев'яносто лісовий сад. Ще є ось такі пряники з начинкою чорничка триста грамів тридцять п'ять п'ятдесят. І фігурні запорізькі пряники чотириста двадцять грамів сорок шість тридцять. Від розумного вибору печиво вівсяне тридцять дві гривні та дев'яносто копійок за триста грамів. Печиво Джулія тридцять три гривні та вісімдесят копійок за упаковку. До речі, досить така велика пачечка. Печиво цукрове зі смаком пряженого молока. Супер Контік печиво із начинкою сімнадцять дев'яносто. Печиво Матусине від торгової марки Ярич двісті грамів за двадцять одну гривню та дев'яносто копійок. Таке маленьке Орео за шістнадцять двадцять. Там буквально, мабуть, чотири печива подвійних. Брауні сто сорок грамів, печиво здобне двадцять сім шістдесят від своєї лінії. двадцять чотири дев'яносто Тондіні від своєї лінії сто сорок грамів з какао.
Так, і ще є з апельсинами та шоколадом двадцять чотири дев'яносто. Фруктоза сімдесят дев'ять шістдесят за п'ятсот грамів. Солодка стевія не акційна, це ми бачили. Так, по акції вафельки Артек сімнадцять тридцять, вони теж на фруктозі. Це такий стелаж. Тут все на фруктозі. Печиво Марія тридцять одна гривня та дев'яносто копійок за упаковку. Такі бамбукові палички сорок сім дев'яносто. Батончик Шарм вісімнадцять сорок. Халва двадцять дев'ять сімдесят. Бачите, воно з стевією. І печиво з фруктозою вівсяне сорок гривень та сімдесят копійок за триста грамів. Хотіла я якихось горішків по акції. Знайшла журавлину п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. А загалом більше акцій і не знайдете. Бачите, є новинки, але акцій не густо. Такі чипси кокосові двадцять п'ять дев'яносто за тридцять грамів. Щось новеньке появилося. Такі стріпси фруктові, ціна сорок шість гривень та сорок вісім тридцять. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам гарних, мирних вихідних. До нових зустрічей!